Вами знімемо.
Та не треба, ні, ну я не хочу.
А? Чого? Як вас звати, нагадайте?
Не хочу.
З такою голівудською посмішкою гарнюня, а?
Не треба.
Ну я не знімаю поки, я поки не знімаю. Ви скажете, захочете знімати, познімаємо. Як звати?
Нові випуски знімайте.
Нагадайте, як звати.
Та ви вже два рази до мене підходили.
Ну, вибач, ну я ж не пам'ятаю всіх. Але вже третій запам'ятаю точно.
Та не треба.
А? Чого? Як звати? А м- мене Сергій, пам'ятаєте?
Таня. Пам'ятаю.
Ну, от, бачите, я швидкодій, швидкодій, та Сергій швидкодій, Тетяна молодець.
Сергій, чекайте, швидкодій. О, бачите. Ви мені і візитку дали тоді, і все розказали, і голосове мені, і голосове записували.
Все вам давав. Та я Татані готов хоч зірку з неба достати, якщо вона, якщо вона захоче, попросить. Так.
Я все вже знаю наперед, всі питання, так що.
Та? Ну, то бачите, так, а коханий не з'явився. Що таке, Тетяна?
Та є коханий.
А, є? А, зрозуміло.
Дивіться.
А, ну є, то файно, значить, замовити з ним бажання.
Вже є бажання, вже виповнилось.
Є. Ну, значить, ще більше замовляйте.
Ні, не треба.
Чого? Завжди є куди більше можна зростати. Серйозно? Давайте спробуємо.
Ні, не хочу, дякую.
Ну, як скажете. Будьте здорові, хай щастить. Рад зустріти вас.
Дякую. Дякую, я також.
Та, передавайте тоді вашої подруги, котра ще не має гарного коханого.
Добре.
Чи якщо ваш буде довго думати і тягнути кота за одне місце, скажіть, що Сергій Швидкодій швидше може зробити.
Ага, дякую. Дякую.
Будьте здорові. Вже зробив пропозицію вам, ні?
Дякую. Ні.
Скільки вже разом? Більше року, менше?
Більше.
Більше року і не зробив? Скажіть, чого?
Та я не хочу.
Починайте хотіти.
Бо ще, ще не впевнена.
Та ладно, не впевнена? Ну, три... У мене подруга за місяць обрала друга душу. Ходила на побачення тридцять днів з різними чоловіками. Чітко визначила, кого вона бажає, і знайшла.
О,
Вже двох доньок народила. В Сполучених Штатах живе, кохане зараз вони третій дом міняють будинок, за двадцять п'ять тисяч доларів зняли будинок.
це рід.
Саша, Саша ж війна, та не рідкість, ми, я поряд з вами. А ви говорите рідкість. Так що цей, коханого попросить книгу «П'ять мов кохання». Дарував вам, ні?
Ні.
Попросить «П'ять мов кохання». Дуже потужна книга, будете його надихати. Якщо він вам дасть все, що потрібно, значить ваш. Не дає, ну значить поки не ваш. Та, будьте здорові, хай щастить.
Дякую, ви також.
Дякуємо. І подруги не забудьте передати. Дякую. Доброго здоров'я.